Це перевести розрахунки за підакцизні товари виключно в безготівковий формат, тобто в оплату картою.
2, 1. Відбувається перевірка віку, осталось тільки сплатити за товар по QR-коду, який ви кажете, що дуже довго сплачується. Не поспішаючи. Підтвердження. В мене вже оплата підтверджена, залишилось, щоб на сервер прийшло, виконано. Еспресо починає литись. Еспресо ще готується. А в мене є вже товар в руках. Ну і що тут довго? До речі, не тільки це. Ось, будь ласочка, і фіскалочка. Все є вже на телефоні за 30 секунд. Так що Делонгі ми перемогли і результати свої покращили навіть, чим в попередньому відео. А кава дуже гарна.